Рада особисто долучитися до Ukraine Recovery Conference. І в цій частині ми будемо говорити про відновлення найціннішого, що є для нас в Україні. Це відновлення людського капіталу. Внутрішнє гасло Всеукраїнської програми ментального здоров'я, про яку я розповім трішечки пізніше. Наше внутрішнє гасло таке: відновимо людину, а людина відновить все. Але цей підхід ми використовуємо, чесно кажучи, в усіх сферах. Людина в центрі всього. Людина в центрі кожного процесу. І всі процеси працюють для людини. І ми вдячні всім нашим партнерам, що вже допомагають нам у боротьбі за людське життя. <clears throat> Щойно ми чули пана Ярна Хабіхта, голову Офісу ВООЗ в Україні, і я хочу скористатися можливістю і подякувати йому особисто і Всесвітній організації охорони здоров'я за те, що були з нами і до повномасштабного вторгнення, і зараз, коли допомога особливо цінна. І хочу привітати а, нове важливе рішення сімдесят сьомої Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я. Це ухвалення резолюції щодо ментального здоров'я у часи війн і катастроф. Ця ініціатива була ініційована Україною разом з Нідерландами, і впевнена, що це рішення не тільки про Україну, а воно важливе для всіх наших країн. Ще хотіла вам дуже сказати, кожному з вас, що вся допомога від наших партнерів життєво важлива для нас, але також важлива для безпеки всього світу. Допомагаючи Україні, десятки країн виявили свої принципи гуманності, затвердилися в них. Я дякую всім, хто обрав цей шлях людяності. Але в ньому є і цілком прагматична площина. Так ми разом будуємо справедливий і більш безпечний світ навколо себе. Будуємо цивілізацію всупереч руйнуванню і хаосу. В перші дні повномасштабного вторгнення ми отримали безпрецедентну допомогу від багатьох країн світу. І нам в Україні дуже важливо, щоб ви знали, ніщо не було даремно. І ми використовуємо вашу допомогу відповідально. Вона щодня рятує життя. Ми вдячні кожній країні, що долучилась до відновлення наших медичних закладів, зокрема за принципом Build Back Better. Внаслідок ворожих атак у нас пошкоджено більш ніж тисяча шістсот медичних об'єктів, двісті з них зруйновані вщент. Але завдяки міжнародній допомозі більш ніж п'ятсот медичних закладів уже відновлені.
З вашою допомогою ми е, розвиваємо потужну систему реабілітації і протезування. Після російських поранень його потребують тисячі українців і отримують, е, хочу про це сказати окремо, безкоштовно. двісті п'ятдесят тисяч пацієнтів щороку потребують і потребуватимуть якось, якісної реабілітації. І це і люди з травмами війни, і ті, хто, наприклад, пережив інсульт. І Україна прямо зараз створює потужну мережу з двохсот двадцяти реабілітаційних відділень у багатопрофільних лікарнях. По факту Україна зараз будує найбільшу мережу реабілітації в Європі. За понад два роки ворожого вторгнення Міністерство охорони здоров'я України, Європейська комісія, ВООЗ та тридцять країн об'єдналися задля медичної евакуації майже п'яти тисяч дітей і дорослих, серед яких не тільки поранені, але й онкопацієнти. І мені дуже приємно відзначити сьогодні тут, що лідером в цьому є Німеччина. За цей час тут пройшли лікування тисяча сто дев'яносто три особи. І сьогодні я мала за честь особливо, особисто відвідати кількох наших поранених воїнів, які з дуже складними мінно-вибуховими травмами зараз отримують лікування і реабілітацію тут, в Берліні. Зовсім новий вид спі-, вид співробітництва – це міжнародне медичне партнерство, яке ми заснували під час саміту, третього саміту перших леді та джентльменів минулого року в Києві. Побратимами українських медзакладів стали передові лікарні з вісімнадцяти країн світу. І на сьогодні підписано вже сорок чотири меморандуми про співпрацю, обміну досвідом між медиками та розвитку медичної сфери на всіх рівнях. І вже є вражаючі результати. Зокрема, більш ніж п'ятдесят операцій з реконструкції обличчя виконали спільні команди українських і французьких лікарів. І деякі з них стали новим словом хірургії. Це особливо важко під час оборони, але ми продовжуємо реформу шкільного харчування. Лише менше половини наших українських шкіл зараз працює в звичному режимі. Головна умова для того, щоб школа працювала, це наявність облаштованого укриття. Школи стають в прямому сенсі просторами безпеки, тієї безпеки та спокою, які повністю відчути, на жаль, не можна, неможливо зараз ніде в Україні. І тому потреб, потреба якісно нагодувати дітей зазвучала зовсім по-новому, бо це частина їхньої життєстійкості.
Для деяких дітей, особливо зараз, коли через руйнування нашої енергосистеми в їхніх домах часто немає електрики, школа іноді є єдиним місцем, де дитина може отримати гарячий обід. Тому реформа, яка починалася ще до Великої війни, не зупинилася. Ми оновили законодавство, провели і проводимо навчання для кухарів, розробили нові рецептурники. За допомогою міжнародних партнерів відновлюємо харчоблоки і їдальні, закуповуємо обладнання, побудували унікальний об'єкт, першу фабрику-кухню. Це підприємство, яке здатне нагодувати якісними гарячими обідами кілька тисяч дітей в день. Проте попереду нас ще довгий шлях, де ми потребуємо підтримки. Особливої уваги заслуговують два напрямки. Це перше – забезпечення безоплатним харчуванням дітей вразливих категорій, включно з найменшими школярами. І я дякую, що Всесвітня продовольча програма вже працює з нами, але потреба все ще дуже велика. І другий напрямок – це модернізація шкільних харчоблоків і їдалень. Це необхідно, щоб забезпечити безпечність і якість їжі, і це потребує додаткового фінансування. Мені дуже приємно, що прямо сьогодні ви можете або вже ознайомилися з тим, як ми годуємо українських школярів безпосередньо на Ukraine Recovery Conference. На вулиці є шоу-кухня, це Show Kitchen of the School Nutrition Reform під керівництвом шеф-кухара Євгена Клопотенка та керівника команди реформи Ореста Степанюка. Можна скуштувати страви, які підтримують не тільки фізичне здоров'я, але й моральний дух наших школярів. І ще дещо про моральний дух. За результатами соціальних досліджень, майже вісімдесят відсотків українців відчувають постійний стрес і сильну знервованість. Як відповідь, ми втілюємо в Україні всеукраїнську програму ментального здоров'я. Це розбудова мережі послуг ментального здоров'я, якісних і доступних, аби підтримати тих, хто не справляється самостійно. Був створений координаційний центр при Кабінеті міністрів України, і він розробляє державні політики і розповсюджує підходи на рівні громад. Будує цілу екосистему, яка включає державний і недержавний сектори. Велика частина роботи вже ж це навчання спеціалістів. А до того ж, навички психосоціальної підтримки зараз здобувають усі, хто працює з людьми. Це сімейні лікарі, рятувальники, освітяни, працівники транспорту, сфери обслуговування. Системою відповідних навчань уже охоплено понад вісімсот тисяч людей. В програмі багато напрямків, до яких можна долучитися. Чекаємо на, на наших нових партнерів.
На початку я дякувала Всесвітній організації охорони здоров'я за резолюцію з ментального здоров'я з огляду на її важливість для всього світу. І впевнена, що український досвід в сфері ментального здоров'я буде нашим потужним внеском. Україна зараз отримує унікальний досвід, набутий страшною ціною. І ми готові ним ділитися, щоб нікому більше не довелося самим отримувати його на практиці. Так, ми стійкі, і світ надихається українською стійкістю. Але коли ця страшна війна буде позаду, дуже хочемо впевнено сказати, що це наш з вами спільний результат. І саме зараз ви робите внесок у відбудову, відновлення, розвиток, а значить у стійкість України, нашу з вами спільну стійкість. Я дуже дякую вам за вашу небайдужість і допомогу.